Іде підготовка до наступного кроку правлячої камарилії, який має ліквідувати останні острівці інакодумства. Маю на увазі очевидну підготовку до використання брутального антиконституційного закону про референдум з метою демонтажу парламентаризму в Україні в цілому. В зв'язку з цим хочу звернутися до керівника Конституційної асамблеї Леоніда Кравчука. Леоніда Макаровичу, ви перший президент України, незалежної і демократичної держави. Це велике і почесне звання, з яким ви маєте увійти в історію. Я прошу вас звідси, з тюрми, не дайте неосталіністам вляпати себе в історію. Нехай сумний приклад Мороза, який своєю зрадою виборцям сам знищив своє ім'я, буде у вас перед очима, коли ви підписуватимете проект конституційних змін. Очевидно, що в світлі цих планів адміністрації президента опозиція має розробити свої, свій план протидії цьому безумству. Маю на увазі і правові дії через оскарження закону про референдум в Європейському суді, і підготовку акцій громадянського опору путчистам. Пропускаємо всі мої думки до людей. Сьогодні багато говориться про те, що на мітинги опозиції виходить не так багато людей, як можна було б очікувати з погляду на статистику. Подекуди це правда. Є багато причин для цього, але мені здається, основна – з людьми треба говорити чесно. Люди чудово розуміють, що по вихідним в обласних центрах повстання не організовується. Говорити чесно, з моєї точки зору, означає наступне. Пункт перший. вісімдесят відсотків населення проти Януковича. Це означає, що міжгірський Карфаген може і буде зруйнований. Пункт другий. Опозиція зобов'язується до осені наступного року виставити єдиного кандидата на посаду президента. Всі інші посади мають бути узгоджені і публічно оголошені людям. До часу оголошення такого персонального пакету опозиційної єдності кожен з лідерів опозиції має брати приклад з римського імператора стоїка Марка Аврелія, за яким, кажуть, скрізь ходив старий слуга, який в гамірі славослів'я постійно шептав йому в вухо: «Ти просто людина, ти звичайний чоловік». Пункт третій. Режим Януковича неможливо зняти тільки шляхом переможного для опозиції голосування. До осені дві тисячі чотирнадцятого року ми маємо сформувати потужний народний рух мільйонів громадян. Я підкреслюю, мільйонів громадян. Я не хочу розкривати усі можливі форми протесту, але це не буде повторенням четвертого року. Для перемоги в п'ятнадцятому році масштаб акцій має бути настільки більше Майдану четвертого, наскільки влада Януковича є більш учепливою і аморальною за кучмістів.
Саме це і є методою вуличної активності опозиції, яка зараз відбувається у нас на очах. І про це треба чесно казати людям. Наше завдання – довести, що нас більше. Наше завдання – знайти майбутніх польових командирів мільйонних акцій протесту. Пункт четвертий. Попри обґрунтовану радикалізацію настроїв нинішньої України, як і в четвертому році, так і сьогодні будь-яка іскра насилля вб'є можливість оновлення країни. Тому кожен, хто бавиться фразами про самосуд, партійні чи етнічні чистки, працює проти перемоги. Прості радикальні рішення – наркотик розуму. Вони дають лише тимчасовий драйв. Ненасильницький шлях витискання мафії з влади важчий, але, як і в дві тисячі четвертому році, єдино переможний в Україні. І нарешті найважчий пункт, пункт п'ятий. Зведення всього плану опозиції лише до зміни персоналу не відповідає глибині хвороби українського суспільства. Зміна президента лише необхідна, але недостатня умова зміни в країні. Нам бракує плану зміни всієї української політико-економічної системи. Я називаю це планом Третьої Української Республіки. Щоб сформулювати його основні напрямки, треба поставити питання, чому так багато українців тіка-, втекли, а ще більше хочуть втекти з рідної землі. Відповідь очевидна, бо нинішня псевдоукраїнська, насправді мафіозна держава несе явну небезпеку для своїх громадян і викликає зневагу міжнародної спільноті. Українці стомилися не жити, а виживати в духовно і економічно виснаженій країні без майбутнього. Що треба зробити, щоб повернути Україні майбутнє? Ми маємо запропонувати план нової країни, в якій хочеться народжувати дітей, де є можливість гідно людини чесного заробітку, де не страшно померти. Країну, яка викликає повагу за кордоном. Я пропоную свої бачення фундаментальних п'ятьох підходів до цього плану, але на завершення цих п'яти планів хотів би сказати. Я говорю про загальні напрямки плану Третьої Республіки не тому, що знаю, як будувати нову Україну краще за всіх. Зовсім ні. Останнім часом в мережі в ряді серйозних незалежних ЗМІ з'явилося багато нових яскравих імен. Об'єднання їхніх зусиль, їх молодого ентузіазму, нових ідей, безкорисливої віри могло б стати проривом у боротьбі за вихід країни з мороку безнадії. Критикувати нинішню владу з інтернет-окопів, відмовлятися йти з нею в ногу уже недостатньо. Країна потребує позитивного порядку денного, плану нової України, і дарма цього чекати від політиків у Верховній Раді. Цей план мають скласти інтелектуали і вимагати його впровадження від політиків. Власне, виборча кампанія наступного президента має стати таким собі тендером на кращого виконавця саме такого плану. І не тіште себе думкою, що хтось це зробить без вас, друзі. Дуже точно сказав польський режисер Кшиштоф Занусі. На страшному суді отримують прощення і злочинці, і грішники, але не ледачі і байдужі. Доречно, Кшиштоф нагадує старий, але чудовий анекдот. Коли старий єврей дорікає Господу за все своє довге і виключно праведне життя з дотриманням усіх-усіх релігійних правил та обмежень, але він так і не отримав за це життя Божої ласки для здійснення одної єдиної маленької мрії – виграти лотерею.
Вислухавши плач, Господь відповідає: «Ізя, я знаю твою благочестивість і багато разів хотів тобі допомогти, але ти жодного разу так і не купив лотерейний білет». Шановні друзі, повірте мені, мені, людина, яка фізично відчуває, як між пальцями безповоротно тече відпущений нам і країні, і людям пісок часу. Не гайте часу. Можна знайти ще сотню причин для відкладення рішучих дій, але все це зрада себе. Якщо ви в щось сильно вірите, мусите діяти, міняти світ довкола себе до кращого щоденного, хоч на макове зерно. Починайте діяти. І чим швидше ви почнете процес об'єднання зусиль проукраїнських інтелектуалів, політиків, громадян, тим швидше з сьогоднішніх десятків повстануть тисячі і мільйони. Разом переможемо. Слава Україні!